Пане Левко Лук'яненко, я вітаю вас на вашому робочому місці.
Так.
Я хотів би дізнатися, як у вас складались відносини коротко з Олексом Тихим, двотомник, який зараз готується на видання.
Я з ним познайомився у 1961 році на сьомому концтаборі. Після того, коли я приїхав у цей концтабір, ну десь, мабуть, через місяць я вже з ним познайомився. А потім на цьому концтаборі ну, ми обмінювалися, ми були земляками такими.
Тобто зразу вас він зразу як вразив, да, своєю позицією чи...
Він мене не вразив, тому що там багато було людей, які, знаєте, воювали, і вони сміливі люди, вони знали, що вони роблять, вони захищали Україну. А він мене, ну, приємно не здивував, бо це я був серед людей, яких можна назвати золоті сини України. Тому мене не здивував, але приємно було, що я побачив у ньому розумного, прямого чоловіка, сміливого. І він мені розказував, як він попав, сам факт, як він сів, це вже, розумієте, чоловік, який не боїться, який вміє сміливо сказати правду, ну і за це він відповідав. А потім через якийсь час ми разом були включені в систему підготовки ну, одної дуже серйозної операції в концтаборі. Це мало бути таке, знаєте, там необхідно було зробити вбивство мента, а потім демонстрація, а потім щось інше. Ми із ним були включені в ту ланку, яка мала займатися підготовкою листівок. То він мені перед тим, він уже вивчав по якійсь польській книжці, як можна зробити матрицю для виготовлення листівок. У концтаборі там було меблевий завод величезний, і якісь матеріали там були.
Угу.
Отже ж, як можна було на основі тих матеріалів, які там були, ну, гліцерин там і так далі, і так далі, як можна було виготовити таку матрицю, ну, знаєте, таку от ящичок, да, для друкарні.
Ну, молодець. Ну, друкарню, правильно? В таких умовах.
Да, для друкарні.
Молодці.
Ну, це друкарня умовно дуже, да, але така матриця, з якої можна було готувати листівки.
Умова, да.
Так от такий в процесі цієї роботи, ви знаєте, він практичний був, разом з тим він дуже розумний чоловік був.
Він дуже практичний, да, був, да? І розумний. Вигадливий, креативний.
Він був дуже розумний чоловік, і він, знаєте, осмислював не тільки от то, що практично можна робити, а ми багато говорили про різні такі абстрактніші речі.
Про те, що таке справедливість, що таке українська нація, що таке право нації на самовизначення, чому ми таке маємо право, чому імперія душила, що таке імперія, хто в імперії, чому в імперії багато малоросів чи українців, що до того привело, що так багато українців були включені в репресивну систему Російської і Московської імперії.
О, це цікаво.
От про все це у нас дуже було багато розмов, знаєте. Ми читали деяку там філософську літературу була, ну, передплачували журнали, вопроси філософії там, ось, він його регулярно читав.
О, цікаво. Значить, пожива для розуму була, так?
Був матеріал з життя, а були спроби теоретичного осмислення із тих журналів і літератури і так далі. І це становило великий інтерес у тому плані, що наскільки комуністична система, знаєте, в своєму софізмі розвинулася дуже високо, і для того, щоб і у журналі «Вопроси філософії» вони ж обґрунтовували закономірність соціалістичної суспільно-економічної формації на найвищому філософському рівні. То наше завдання було в тому відкрити сутність, чому вони стоять на такій філософській позиції, і чи це є справжня філософія, чи є тут пошуки істини, чи це, власне, спекуляція,
Боже мій. Ага.
хитрий обман, який, звичайно, був настільки тонко зроблений, що його можна розшифрувати також тільки на високому філософському рівні.
О, дуже вірно, так.
І стільки високої філософського, знаєте, такого осмислення дійсності.
Тобто,
Ось.
так.
Тому це для нас становило дуже великий інтерес. Треба сказати, що часто ми зустрічалися ще з Юрком Литвином, який любив молодого Маркса.
Угу.
Молодого Маркса. Бо пізніше Маркс, він уже був зовсім інший, зовсім інший, а в молодого Маркса
Младогегельянець.
він знаходив багато що цікавого. Ну і от такі дискусії, вони були нами приємні і допомагали усвідомити, знаєте, з одного боку нашу правоту, от борців за волю України.
Боже, як вірно ви шукали якраз серцевину того, ага, філософське, де є збентеження, де або це дурість, так?
Так.
Або це хитрість.
Хитрість, хитрість, да. Це хитрість, яку викладали на філософському факультеті в університеті.
І як ви приходили до якого висновку?
Ні, ну то розумієте як? Вопроси, і як і книжки філософські, так і вопроси філософії, не можна сказати, що всі вони є спекулятивні і хитрість для обману. Не всі вони.
Так.
Тому що була така тематика, скажімо, яка, ну, в принципі, є загальнолюдська, і там міркування філософські є нормальні.
Так.
Нормальні. І тому радянська філософія, вона не складається на 100% із брехні, отої витонченої філософської брехні.
Ну, дуже вірно. Так.
Ні, там багато чого.
Але є скривлення в якихось моментах, так?
Там багато було нормального.
Ідеологічні.
Але в тому, що нас безпосередньо цікавило, бо, скажімо, Філософія логіки, філософія там ще щось нас менш цікавило. Нас цікавила філософія, знаєте, так би мовити, у напрямку осмислення, дійсності.
Права? Угу.
Дійсності. Це не тільки право, це не тільки право, це й мораль, це, розумієте, багато чого іншого.
Так. Так.
В цьому напрямку воно нас найбільше цікавило. І ми з такої точки зору дивилися.
А ви знали роботи Памфіла Юркевича тоді?
Юркевича?
Так.
Юркевич належить до націоналістичних філософів. Він радянською системою був заборонений, він стояв під цензурою, і його добути не можна було. Я не читав і не міг знайти, бо це було заборонено, поза межами можливості.
Ясно. Ну, а от Сковороду ви ж уже що знали, читали, так?
Ну, Сковороду інша річ, Сковороду публікували.
І ви зробили порівняння, наприклад, з Кантом, там, з іншими.
Так, але, знаєте, нам важливо було порівняти не з Кантом, а важливо було порівняти із станом українського суспільства на початку 18 столітті. У 18 столітті українська нація породила таке явище, як Коліївщина. Коліївщина. Так от, Сковорода, він же ж, що у нас за філософ? Він настільки, він сказав фразу, то знаєте, знамениту фразу, світ шукав мене,
Але не спіймав. Ловив, але не спіймав.
але не спіймав.
Так.
Так цей світ, який його шукав і не спіймав, це ж не тільки царські двори, там, розумієте, графські доми і так далі, а це ще українська нація.
Так. А може і світло також?
Він утік і від української нації, тоді, коли українська нація взялася за зброю, за шаблю, а він теж до того не мав відношення, він теж від того відійшов. Отже, це філософ в такому чистому, витонченому вигляді, який з точки зору моєї, я не маю підстави його хвалити, він великий, як філософ, але це не той, але це не але це не те, що мені подобається, бо мені подобається філософське осмислення реального життя української нації, як вона зберігала блакитну мрію на протязі 7 століть, як ця блакитна мрія знаходила в кожний період виразу в якихось діях і так далі.
Угу. Угу. Ну, Наркіз, «П'ять подорожніх», пригадуєте, так?
Ось нація живе не тільки на рівні політичної, практичної боротьби чи зброї, але ще й на рівні ідей, на рівні філософських ідей.
Дозволю.
Так от, правильно, так от у Сковороди немає філософського осмислення української нації XVIII століття.
Осмислення, втілення до практичного життя, так чи ні?
Дуже далеке це все, дуже далеке. Ну, але це моя оцінка.
Загальнолюдське, правда.
Але це дуже, це моя.
Дякую вам, о, дуже цікаво.